Усіх вітаю на своєму YouTube-каналі. Мене звати Оля, я фітнес-тренер, і я проводжу челендж, семиденний челендж «Відчуй своє тіло». Посилання на попередні дні ви можете знайти під цим відео. А ми сьогодні будемо робити тренування на ноги, зокрема, це буде мобільність і зміцнення, да, сила. Давайте будемо розпочинати з позиції четвереньок, трішки порозминаємося. Підтягнули живіт, нейтральне положення корпуса, куприк направлений вперед, підтягнули живіт, голова є продовження вашого хребта. Штовхаємо вправо таз, вниз і вліво. І робимо такі кругові оберти в одну сторону, шість повторень, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону так само шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І додаємо трішки більше амплітуди, виходимо з собакою мордою вверх. В одну сторону робимо три рази. Так само кругові оберти. Два, три. І в іншу сторону вправо, вниз потягнули корпус вгору, лопатки звели і вліво. І ще вправо. І останній раз. Є. Супер. Переходимо на, на стоячи на коліна. Якщо вам буде тиснути в коліна, ви можете підкласти якусь подушечку або покривало, що у вас є під рукою. Робимо крок правою стопою вперед. Зараз зверніть увагу, щоб ваша п'ятка була під коліном. Руки ставимо на талію, спина рівна, плечі над тазом. Робимо рух тазом вниз, поперек не прогинаємо, живіт підтягнутий, і вирівнюємо ногу і трішечки нахиляємо корпус вперед рівною спиною. Поїхали. Шість, п'ять. Коліно може залишатись злегка зігнутим, якщо сильно тягне під коліном. Чотири, три, два. І останній раз. Один. Увага! Ми розвертаємо задня нога, розвертається вперед, п'ятка на рівні коліна і залишається ця нога, залишається носочок дивитися вздовж килимка. П'ятка і коліно в нас на одному рівні. Обов'язково. Лівою рукою потягнулися в сторону, штовхнули таз, руки вернули на талію і потягнули таз вниз. Якщо потрібно, прям рукою притримайте коліно, щоб воно не завалювалося. Поїхали. Шість. Тримаємо коліно. П'ять. Чотири. Три.
Два. Один. Супер. Розвернулись вперед і змінюємо ногу. Я розвернусь до вас цією стороною, щоб було зручніше. Так само ліву стопу вперед і згинання, розгинання тазом. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Розвертаємося знову. Слідкуйте, щоб п'ятка була на рівні з коліном, ліве коліно штовхаємо вгору. Витягнулись рукою, штовхнули трішки таз в сторону і таз тепер вниз потягнули, тримаємо коліно. Шість, п'ять, чотири, три, два. І останній раз. Один. Є, супер, молодці. Виходимо з вами знову на четвереньки. Штовхаємо таз вверх, переходимо в собаку мордою вниз. Можна трішки додати динаміки, потягнути п'ятки, підлогу по черзі, щоб розігріти гарну задню поверхню стегна. Перевірте, щоб спина була рівна. Виштовхуємо себе долонями вгору. Зафіксували п'ятки вниз. Спина рівна. Увага, праву ногу потягнули вгору. Не обов'язково тримати її рівною. І права стопа, крок між долоні. Виходимо в нижній випад, піднімаємо руки вверх. Тримаємо тут п'ять, таз нижче, заднє коліно рівне, переднє коліно над п'яткою, чотири. Руками тянемося вгору. Три, плечі над тазом. Два. Нижче таз. Один. Задня п'ятка опускається в підлогу, але переднє коліно дивиться вперед. Позиція воїн два. З йоги таз опускаємо нижче. Тримаємо. П'ять. Сильні ноги. Впираємося ногами в підлогу. Таз трішки нижче. Чотири. Задня п'ятка на підлозі. Три. Передня п'ятка посередині стопи задньої. Два. Тримаємо ще трішечки. Один. Розвертаємося вперед, піднімаємо таз, е, п'ятку вверх, долоні в підлогу. І крок назад собаку мордою вниз. Робимо тут три вдиха-видиха. Три, два, Один. Ліву ногу тянемо вверх. І ліва стопа між долоні. Нижній випад, піднімаємо руки вгору. Тримаємо тут таз нижче. П'ять. Рівномірне навантаження на дві ноги. Чотири. Таз нижче, заднє коліно рівне. Три. Два. Перевірте, щоб плечі були над тазом. Один. Задня п'ятка опускається в підлогу. Розвертаємося. Погляд за рукою вперед. Таз нижче. П'ять. Коліно стабільно дивиться вперед. Чотири. Живіт підтягнутий. Три. Таз нижче трішки. Два. Один. Обережно закриваємо наш випад. Долоні в підлогу, не поспішайте. І крок правою ногою до лівої ноги. Штовхаємо сідниці вгору і тягнемося чолом вниз. Тримаємо тут п'ять. Чотири коліна, якщо треба, призігніть. Три, але спину тримаємо рівно. Два. Один. І відпускаємо напругу в спині, прям тянемось такою розслабленою, як желейка, вверх спиною. В кінці вирівнюємо плечі і піднімаємо голову. Стаємо вздовж килимка. Ноги ставимо широко, руки на пояс. Ми зараз будемо робити з вами такий присід, але він е, теж з йоги такий рудрасана називається. Ми тримаємо нашу спину рівно. Слідкуйте, щоб плече, плечі залишалися чітко над тазом. Носочки максимально в сторону, коліна тянуться назовні. Намагайтесь таз прям опустити на рівні колін. Вниз і вверх. Ми зробимо дванадцять повторів. Ні в якому разі не ось так. Ми залишаємо плечі і тянемо коліна назовні. І повільно робимо. Поїхали. дванадцять. Прям відчуйте сильні сідниці, які стискаються, щоб потягнути коліна назовні. десять. Тримаємо баланс. дев'ять. Якщо потрібно, прям руками притримайте. вісім. сім. Вниз прям дотягніть. Тяжко, але дотягніть. шість. п'ять. Навіть якщо у вас ось так виходить, нічого страшного. чотири. три. І слідкуйте, звичайно, щоб коліно залишалось над п'яткою. два. Один. Супер. Трішки стряхнули ноги. Зараз ми будемо ускладнювати. Якщо вам буде дуже важко, зробіть знову дванадцять повторів таких присідів. Ми додамо в нижній точці випад. Що ми робимо? Раз, два, Відкрили, підняли. І так само на іншу сторону. По шість разів на кожну сторону. Приготувались. Поїхали, тримаємо коліно. Раз, закрили коліно. Два, відкрили. Три, піднялися. Чотири. Раз, інше коліно, закрили. Два, три, таз вниз, коліно назовні. Чотири. І ще раз, два, три, чотири. І ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Тримаємо баланс. Два. Кожен рух контролюємо. Чотири. І ще. Шість. Потерпіть, я знаю, важко. П'ять. Стабільно тримаємо коліна, тянемо. Чотири. Плечі над тазом. Не нахиляємо. Три. Два. І останній раз ноги почуть. Один. Супер, молодці. Ноги поставили широко, вже носочки вперед. Взялись долонями за лікті і прям розслабили спину, відпустили. Коліна можна призігнути. Якщо хочеться знову ж таки динаміки, прислухайтесь до свого тіла. Можна похитати вправо-вліво, можна просто повисіти. Коліна трішки призігніть і витягніться двома руками вперед, так ніби ви грудьми хочете потягнутися підлогу. Або можна тримати рівні ноги. Помаленьку стопу зближаємо один до одної. Трішки потягнулися вниз, сідниці штовхнули назад, коліна, якщо треба, призгинаємо. Робимо вдих, видих, руки вільні. І через круглу спину витягуємо себе вгору. Робимо глибокий вдих і видих. І останній раз. Вдих і видих. Круг плечима, плечі вільні стікають вниз, живіт підтягнутий, можна зробити собі оплески. Я вас вітаю, молодці, гарного дня!